Так, отож, ще раз доброго дня. Е, Загалом, е, для того, щоб підготуватися до Олімпіади, ми маємо дещо обговорити. Отож, найперше питання, яке треба обговорити, це те, як ми будемо взаємодіяти. Я не знаю, як воно буде получатися, але, скоріш за все, що ми будемо, ну, я буду, можливо, записувати відео, так як зараз, і в майбутньому ти будеш дивитися це відео і його, відповідно, або буду ставити запитання, або відповідати на те, що я тут запитаю, так, у вигляді вже надісланих файлів з готовою роботою. Загалом, для того, щоб підготуватися до Олімпіади з інформатики, саме з програмування, так, треба буде зробити наступне. По-перше, треба буде скачати програму, для, в якій ми будемо виконувати весь наш код. Ми будемо кодувати мовою програмування Python, а це означає, що нам потрібно буде скачати середовище для виконання коду на Python. Навчальне середовище, в якому ми будемо працювати, це буде середовище Thonny. Для цього нам потрібно просто перейти у Google, як не дивно, і написати Thonny. Ну, звичайно, англійською мовою. Так. І ось написано, що це буде відповідно середовище, ось його офіційний сайт thonny крапка org. І тут можна його скачати для Windows, там, для іншої операційної системи є версія, і тут відразу буде встановлено середовище Thonny. Так? Я ось, наприклад, обираю версію в даний момент, тут ось є, її можна переглянути, можна відразу взяти і скачати. Так, ось наводимо на Windows і обираємо скачати потрібну нам версію. Тут відразу буде встановлено все, все, що нам потрібно для роботи. Тут і буде мова програмування Python і саме середовище. Після завантаження, так, версія чотири один шість актуальна, дивимося, чи в мене така сама. Відкриється ось таке середовище. Так? Е, мене також, ага, вже трошки новіша версія вийшла. Загалом, ось так буде виглядати саме середовище після встановлення. Процес встановлення, я думаю, показувати не треба, тобто, я думаю, встановиш самостійно. Е, що тут буде відбуватися? Е, у середовищі е, ми будемо ось тут писати, як не дивно, код самої програми, так, різні там алгоритми, так, для підготовки, і будемо їх уже відповідно виконувати. Так, е, далі, крім того, крім того, е, ось тут знизу буде оболонка, в якій будуть висвічуватися ті чи інші елементи, тобто результат нашої діяльності. Якщо програма буде давати якусь, якийсь збій, то ось тут буде з'являтися помилка. Наприклад, якщо я зараз напишу щось неправильно, так, ось як ти бачиш, підсвітка, підсвітки немає, тобто е, мова програмування Навіть середовище розуміє, що такого немає. Якщо я запущу на зелену кнопочку ось тут зверху, так, то відповідно з'явиться помилка, що такого імені немає. Тобто помилка імені, тобто немає ось такого імені. Тобто йде відразу підказка. На жаль, частина, як бачиш, українською мовою, частина англійською, але я думаю, це не буде проблеми. Якщо ж я все правильно напишу і запущу знову, то в мене висвітиться просто результат. Тобто програма виконає свій код, тут тільки один рядочок і напише слово «привіт». Це те, що до підготовки по самому середовищі. Так можна використати ще середовище PyDroid на телефоні. Про нього буде окремо знято, як то кажуть, якщо потрібно буде відео. Що далі? Крім того, крім того, на комп'ютері має бути в тебе для того, щоб виконати завдання, щоб вони були збережені на майбутнє для тебе, потрібно, щоб було збережено, створена окрема папка. Я, як бачиш, її назвав Олімпіада, в якій буде виконуватися весь код і всі результати буде. Що в тій папці буде знаходитися? В тій папці має бути декілька файлів. Ну, їхня кількість буде з часом збільшуватися, але основне завдання, основна думка яка, що має бути файл, який називається input. Це звичайний текстовий файл, просто створений, так, у текстовому редакторі. Я його так і назву, наприклад, input два. Але він має бути перейменований. Чому так? Тому що в Олімпіаді зазвичай використовують не оригінальну назву файлу, там, наприклад, T X T формат, тобто текстовий, або якусь картинку JPEG, а використовують формат якийсь. Так? Це текстовий документ, але він буде перейменований. Через те, наприклад, це може бути дата. Ну, наприклад. Там уже в самому завданні будемо бачити, і ти будеш бачити, як воно буде виглядати. Так? Перейменуємо, і є ось input data. Так? Далі я напишу, що це буде output data. Так? І таких файлів насправді може бути декілька. Так, помилочка сталася, це буде потім можливо видалити. Ну, загалом. І ось тут, так, з'являється, все нормально, працює, запис іде. Так, запис іде. І має бути другий файл. Так? Він пустий на даний момент, я його перейменую, хай це буде output. Так, data. Є. Тобто це два файли. Е- і, звичайно, будуть сам файл із програмою. Із, ти можеш його тут створити за допомогою контекстного меню, можна за допомогою е- середовища Thonny, просто натиснувши файл і зберегти.
Так, е, обрати місце на комп'ютері. Ну, в даному випадку це буде робочий стіл. І обираємо Олімпіада, і ось тут зберігаємо. У мене є Project один, я напишу, що це Project нуль. Так? Відразу е, збережу, і в папці він з'явиться. Ну, це зрозуміло. Так, е, Project нуль е, потрібно буде запрограмувати, щоб перевірити, чи це все працює, і написати, наприклад, print привіт, і також буде print м, якийсь код. Як бачиш, е, ну, як пам'ятаєш, е, ось це пишеться в лапках, так? Тобто це рядочок. Якщо ми виконуємо якусь операцію над числами, над цілими числами, ми можемо просто його виконати двадцять, тридцять чотири плюс два, наприклад, або якщо у нас це будуть якісь числа е, з дробом, тобто буде десятковий дріб, ми можемо поставити, наприклад, print, умовно, дві п'ятих, два, дві цілих п'ять десятих, так, е, поділити, нагадую, наприклад, на п'ять. Так? І якщо я зараз запущу код, якщо все правильно записано, так, тоді з'явиться тут результат, буде написано привіт, далі з'явиться число тридцять шість і з'явиться п'ять десятих. Ну, відповідно, ось результат е, нашої програми. Тобто, це перша програма вже є. Так? Е, пробуй, зараз це зроби, е, і відразу перейдемо до наступного завдання. Переглянь, чи все працює.